Доброго дня! Сьогодні ми відправляємося в країну математики та логіки. Подивіться, першим нас зустрічає ведмедь. Він дуже хоче потрапити до свого меду. Але, щоб йому потрапити до меду, йому треба заповнити клітинки цифрами по порядку. Давайте з вами для початку порахуємо клітинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово! Отже, скільки клітинок? 10 клітинок. Знайдіть першу клітинку. Ось вона. В першій клітинці немає цифри. Яку ми ставимо цифру першою? Так, цифру 1. Вірно. Наступна клітинка друга. В ній стоїть яка цифра? 2. Чудово. Яку цифру поставимо після двойки в наступну клітинку? 3. Вірно. В яку цифру поставимо в наступну клітинку після 3? Цифру 4. Вірно. В наступну клітинку яку цифру поставимо? 5. Добре. Далі у шостій клітинці стоїть цифра 6. Вірно. А в наступну клітинку після 6 яка цифра стане? Цифра 7. Добре. Яка наступна цифра після 7? Цифра 8. Вірно. Яка наступна цифра після 8? Цифра 9. Вона в нас вже стоїть. І наступна цифра після 9 – цифра 10. Вірно. Ми з вами провели ведмедика до меду. Він вам дуже вдячний.
А тепер нам потрібно порахувати кількість зображень у кожному віконці та поставити відповідну цифру, якій дорівнює ця кількість. Давайте подивимось у перше віконце. В ньому пташка. Порахуйте, скільки пташок. Одна. Яку цифру ставимо? Цифру 1. Вірно. Дивимось у друге віконце. Тут дерева. Давайте їх порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Яка кількість дерев? 6 дерев. Яку цифру ставимо? Цифру 6. Вірно. Дивимось у третє віконце. Тут квіточки. Порахуйте самостійно, яка кількість квіточок. Порахували? Яка кількість квіточок? 4. Яку ставимо цифру? Цифру 4. Вірно. Дивимось в наступне віконце. Тут жабки. Порахуйте самостійно, яка кількість жабок у віконці. Порахували, скільки жабок у віконці? Так, 7 жабок. Яку цифру ставимо? Цифру 7, вірно. А дивіться в останнє віконце. Там грибочки. Порахуйте, яка кількість грибочків. Скільки грибочків у віконці? 8. Яку ставимо цифру? Цифру 8, вірно. Порахуйте, яка кількість лейок у цьому віконці? Порахували? Скільки лейок? 2 лійки. Яку ставимо цифру? Цифру 2. Вірно. У цьому віконці квітки. Порахуйте, яка кількість квіток. Скільки квіток у віконці? 3. Яку ставимо цифру? Цифру 3. Дуже добре. У цьому віконці метелики. Порахуйте, яка кількість метеликів.
Скільки метеликів у віконці? 5 метеликів. Ставимо цифру 5, вірно. А у цьому віконці сонечка. Подивіться, як їх багато. Порахуйте самостійно, яка кількість сонечок. Порахували? Скільки сонечок у віконці? 10. Яку ставимо цифру? Цифру 10. Подивіться, а в цьому віконці бджілки. Порахуйте, яка кількість бджілок у віконці. Порахували, скільки бджілок? 9, вірно. Яку поставимо цифру? Цифру 9. Молодці! Отже, сьогодні ми з вами рахували до 10, а потім ще пригадали цифри. Чудово позаймалися. На цьому заняття закінчено. До побачення!